Мир дорогоцінні, і хотіла поділитися з вами саме думками справжнього сенсу життя людини тут на землі. Що ж потрібно робити людині, щоб отримати дійсно спасіння тут? Тому що багато людей вони кажуть, ми хочемо повернутися до минулого саме життя, ми хочемо, щоб війна закінчилася, щоб ми знову могли а, вільно пересуватися в інші країни, щоб ми могли собі отримувати задоволення від нашого життя. Але знаєте, війна не закінчиться, а інші проблеми, вони не вирішаться просто так. Знаєте, воно це все буде вирішуватися тоді, коли люди, вони дійсно будуть приближатися до Бога. І справжнім сенсом життя людини тут на землі є служіння Богу, є проповідування Слова Божого та молитва. Тому кожен з нас, якщо хоче, щоб дійсно відбувалися зміни в нашому житті, в житті наших рідних, близьких, в житті нашої країни, повинен прийти до Бога, повинен молитися, повинен проповідувати Слово Боже, і тоді дійсно прийде зміна. А якщо цього не робити, то ніяких змін не буде. Ось це прокляття, воно може тривати десятиліттями. А для того, щоб звільнитися від нього, нам потрібен Бог, нам потрібне покаяння, справжнє служіння. Нехай Господь благословить вас.